І та, як обіцяв, покажу інший стиль. Це сухий пензлик, буде дійсно в стилі сфумато. Інша фотографія хлопчика. Їм більше ця сподобалась, він тут посміхається йому самому. То, що я попередньо показував, це я сам вибрав. Я вибрав для пошуку технологічного, там вугіль, тільки сухий пігмент, так що будемо зрівнювати, порівнювати, що там, де, що і як. Отже, береться, я вже накинув, але для загального, загальне так, береться великий флейс, називається великий пензлик, так. Наприклад, фон зразу бажано накинути, щоб він тримав у нас в тональному режимі. Ну і тут буде гарно великими плямами вибудовуватися. Покажу, зараз трошки призупиню, покажу наступний процес, бо то важко знімати і малювати. Там в мене є ота штука, я може потім буду кріпити, але це замовлення на завтра, мені треба віддати, тому зараз немає часу бавитися. Але покажу, як обіцяв, буду ділитися. От так само купа гумок всіляких, оце папір для провірки фарби. Фарба, ось вона, це олійна фарба, чорна. Ну, це суміш багатьох фарб, це не одна якась. Сажа газова трошки групу дає. Це я десь може потім розкажу, але не знаю, чи ці всі фарби є. Отже, такий зараз етап, і буде все гарно показуватиму.